Добрий день! Продовжуємо нашу садову тему. Сьогодні будемо садити дерево персик. Що нам для цього треба? Дерево, перегній, земля, попіл, вода, лопата і двоє людей. Два садівники, тато і син. З чого почнемо? Давайте приготуємо само, приготуємо само дерево, обріжемо його перед тим, як садити. Воно у нас має бути форми, форми як ялиночка. Тобто я його перші роки буду різати на веретено. Прирізаємо вершок, трошки на сторону пускаємо. Для чого? Для того, щоб дерево, а персик дуже стріляє догори, щоб не стріляло догори. Далі ярус, слідуючий ярус на бруньку, яка йде назовні. Так, розводимо. Приблизно на, одну, на одному рівні, щоб вони були. Цей ярус. Тут ще трошки так. На зовнішню бруньку, щоб нам його розвести. І спускаємося далі донизу. Також все прирізаємо на зовнішню бруньку. Чим нижче, тим може бути в нас довша гілка. Отак навіть. Воно у нас вже буде якби приготоване, обрізане. Ось так беремо, стараємося робити акуратненькі зрізи, щоб ножниці у нас не жували їх підточити. Дивіться, що хочу вам сказати. Взагалі я йшов на базар, я хотів купити груша конференцію. Ну, в Ладижині на, на базарі конференції немає, засідання закінчились і закінчились, певно, і самі груші. Я взяв персик цей, чому? Я розкажу. Він дуже потужний, ну сподобався він мені. Сподобався <laughs> просто він мені. Взяв його, і в мене вже тільки один персик такого сорту, ну, смачний, смакові якості, ну, класний просто. Ось ми так обрізали, дивіться, ще чому я взяв. В нього вже гілочки так розташовані, що мені менше роботи. Тобто, дивіться, одна одну не заважає. Воно вже в нас, як наче, дивіться, як наче порізано вже готово, Богом дано на цю, на схему веретену. Далі корінчики. Дивимося, які задовгі корінчики. Обрізаємо. В принципі, нормальні вони. Тут майже і нема що обрізати. Ну, просто само дерево дуже, дуже класно. Розібрались з деревом. Йдемо далі. Я зараз вам поясню, чому мало перегною. Ну, перегной сам дуже якісний. Я візьму рукавички.
Дивіться, який розсипчастий. Йому рік, може трошки більше. Якраз відбулися, відбулися всі необхідні процеси, і він має саме силу, якісний перегній. Трошки зупинився на перегною. Чому його, ну як здається, вам мало? Е, значить, персик само по собі дерево сильне, високоросле. Це дерево південне, воно звикло більш до південних ґрунтів. Пісок, каміння, йому сильно такої підживки не треба. Він, коли сильно підживити, він починає хворіти. Тому для персика ми взяли небагато перегною. Я зараз розкажу, які дерева такі основні в збільшеному порядку. На яке дерево більше, більше, більше треба перегною. Після персика в нас абрикос трошки більше. Слива ще трошки більше. Черешня, груша і саме більше яблуня. Особливо ці сучасні сорти, де карлики, напівкарлики, про напівкарлики говоримо, вони, їм треба більше перегною, більше сили, і вони більше цього люблять, щоб піти в ріст. Ну і попіл, я також взяв його небагато. Це будемо, будемо вже потім перемішувати, коли буде посадка. Значить, що ми приготували до посадки? Ще раз. Дерево у нас обрізане, дерево готове. Ось таке, ось такої височини. Я брав грушу, там далі теж такої височини. Ну, зараз показувати не буду надовго. Е, прекрасно прижилася, все супер. Ну, вже наче посадили. Все у нас є, вода. Ось вода. Коли буде відео, будемо садити, покажемо, коли, в які моменти поливати і все, все інше далі. Будемо показувати, робити це з моїм помічником Андрій Головань. А поки що зупинимося і підемо назад другий етап. Посадка дерева. Персик сорт ананасний. Першим ділом трошки тут робимо пухкеньку землю. Я вже до цього зробив, яму вирив, все заміряв. Для чого нам зараз лопата? Ми зараз будемо заміряти, на яку глибину вона має бути дерево. Садимо. Поки що я сам. Ось, зверніть увагу, ось у нас лінія, ось у нас коренева шийка. Вона, коли ми посадимо, має бути трошечки в ямці, ну вона просяде, і має бути видно самий верх кореневої шийки, щоб на нього попадало сонце. Це правильна посадка. Зараз попросимо сина, щоб потримав, будемо робити. Я роблю це зазвичай шарами. Тобто беру перегній, посипав, потрошки, невеличкий шар. Далі. Земля. Матінка українська. Попіл.
Отакий у нас буде бутербродний пиріг. Знов земля. Бур'янчики перед цим повибирав тут. Всякі бур'янчики було. До цього в цьому місці росло дерево. У нас тут була пожежа, горів ліс. Ось у нас ліс, ми біля лісу наша дача. Погоріло багато дерев і з одної грушечки, не з одної, з декілька грушечок пустилися корінці, я вирішив випробувати. А може якраз не дичка. Посадив дичка. З дички, дивіться, ще корінець який був. Само дерево, повірте, отакого величиною, а який корінь. Розлогистий. От вам і діч. Опа, діч. Знов слой такими потужними рухами. Засипаємо цю величезну яму знову попіл. Доходимо ми вже до половини роботи. Так, можна ще трошки перегною. І дивіться, що ми зараз робимо. Дійшли до цього рівня. Беремо. Молодець, що тримаєш, дуже рівно тримав. Притоптуємо. О. Дивимося з всіх сторін. Рівня можна не брати. Око на рівень, рівень на око. Нормально. Тепер полиємо трохи. Десь пів відра ми влили. Далі о, шнурок, як Юрія Гагаріна, розв'язався. Зараз зав'яжемо, поки вода трошки входить. Робимо шнурувальну паузу. Далі знов та ж сама рутинна робота. Слой перегною. Засипаємо слой землі. І так ми підходимо до кінця цієї роботи. Попіл вже можна і весь висипати.
Стараємося під самий корінь не сипати, тако трошки більше по краям. Чому? Пояснюю. Взагалі, основні всмоктувальні корінчики, ми показували, бачите, де корінчики, вони знаходяться по краях. Тобто буде отут по краю в основному всасуватись вся ця історія, всі ці поживні речовини. Калій, попіл. В попілі міститься в основному калій, в перегною в основному азотні добрива, там також і трошки і фосфатів, і трошки калію. Ну це рахується до азотних добрив. Для чого нам азотні добрива? Для росту. Для чого нам калій? Для урожаю, для міцності гілок, крони. Можна також і фосфатними добривами. Дивіться, я ще одну розкажу вам один момент. Чому я, як всі дерева тут садив, я брав бовтушечку з глиною в відрі і макав бовтушечку з глини і садив дерево. Зверніть увагу, ґрунт майже глина, ну там трішечки чорнозему. По-перше. По-друге, на персики я таке не робив, тому що, як я говорив, що персик пісочку сюди можна було б трошки всипати. Ну, глину він не дуже любить, він схватиться, зразу зчіпиться з водою, з глиною і буде і так рости. Тобто другі дерева будете садити, другий ґрунт, обов'язково беріть болтушку, воду і таким чином садіть дерева. Присипаємо самий верх, рівномірно розподіляємо землю. Ми маємо засипати приблизно на рівень трави, потім ми полиємо, воно осяде. О. І зверху притрусимо ще землею. Виливаємо воду. Зазвичай можна влити два відра. Я сьогодні влию півтора, зараз відро, пізніше я ще влию відро, ще пів відра. Чому не два? Мокро. Ми теж враховуємо те, що яка погода. Мокро, недавно пройшов дощ, земля мокра, тому будемо підходити розумно, щоб воно у нас не було дерево в болоті. Тим більше обіцяють ще на днях дощі, тому відро півтора, ну відро велике в мене, п'ятнадцятилітрове, до ста днів. Ось ми присипали Присипали цей слой. Тут я потім порозгортаю, буде красота. І посадили чудо дерево, персик. Притопчемо його трошки ще. Персик, нагадаю ще раз, сорт ананасний. Будемо їсти з нього, надіюсь, абрикоси. Ну, на ананаси не знаю. Вряд чи тут вродять ананаси. О, все. Посадили дерево. Далі в слідчому відео хочу розказати про підживку і про мульчування. Ось, дивіться, в мене дерева замульчовані. Але це буде в слідуючій серії. А поки що з вами був Головань Володимир. Мирного неба і успіхів в садівництві.